Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я та мої експерти даємо відповіді на ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Дійсно, запитань стає все більше, більше і більше. Я стараюся ходити, відвідувати якомога більше ефірів, давати якомога більше стрімів, щоб допомогти кожному, хто цього потребує. А також хочу наголосити, що з'явився у мене і телеграм-канал, де я періодично відкриваю відповіді на питання і допомагаю всім рідним військових або безвісти зниклих. Тобто ставлю захисти на військових і дивлюся безвісти зниклих, знаходжу для цього час. Тож, якщо ви хочете подивитись долю безвісти зниклого або поставити захист на вашого воїна, долучайтеся до мого телеграм-каналу і точно не лишитеся без уваги, тому що щодня я приділяю свій час і по порядку відповідаю на ваші питання. Вечором ставлю захисти. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Що я ще хочу сказати? Ви мене дуже часто запитуєте, як зробити так, щоб ваші бажання здійснилися. Ті бажання, які ви загадуєте саме в новорічну ніч. Я довго думала, як, що дати людям і порадити, щоб їх новорічні бажання здійснилися. І знаєте, я неодноразово говорила, що ніч новорічна, вона дуже незвичайна, особливо в період з 23:55 по 00:05. Це мега потужні 10 хвилин. Ви уявіть, в один і той самий час мільйони людей роблять викид енергії, позитивної енергії у простір, енергії радості, щастя, сподівання кращого майбутнього. Ну ніхто ж не думає про негатив у цей момент, погодьтеся. І ви знаєте, люди потім часто продовжують святкувати і забувають про цю енергію. І вона лишається як без призначення. І я думаю, як же ж можна використати цю енергію? І що придумала я? Я зробила 100 таких свічок. 100 більше поки що не змогла, тому що я робила ритуал, під час якого я зарядила ці свічки. Зарядила їх на що? Щоб вони Щоб ви могли, вони, знаєте, як такий зв'язочок вас, ваших бажань і отих енергетичних потоків, які виплескуються у новорічну ніч. Тобто, що ми робимо? Ми оці потоки, які викидає весь світ, направляємо на виконання ваших бажань. Як вона діє? Розказую. Ця свічечка, дивіться, тут три кольори: червоний, чорний і зелений. Червоний, чорний і зелений. Як воно працює? Чорний працює на направлення енергії, на зняття негативу, наповнення енергією позитиву. Червоний на притягнення у ваше життя людей, налагодження стосунків з рідними, з близькими, з коханими. І зелений за фінансові потоки. Тобто ви притягнете на ці три сфери оці новорічні енергії. Як потрібно користуватися свічечкою? Ви набираєте стаканчик цукру, ну такий чи стопочку, ставите цю свічечку в центрі новорічного столу і без п'яти дванадцять запалюєте цю свічку. Я хочу сказати, що, дивіться, я їх зробила тільки 100, тому я подумала, як би на більшу кількість людей розповсюдити. І зарядила її так, що вона притягує ці новорічні енергії на ваші бажання не одній людині, а всім, хто знаходиться за новорічним столом. Тож, якщо хочете придбати таку свічечку, пишіть мені в телеграм-канал, з вами зв'яжеться моя асистентка і відправить вам їх до Нового року. Хочу сказати, щоб ви не забували, що до Нового року вже не так багато часу, а кількість цих свічечок обмежена. А ми переходимо до актуальних питань. Чи є небезпека для України на різдвяні свята? Так, ми знаємо, що скоро Різдво. Дивіться, колісниця, карта місяця, задумка точно є. І король мечів. Так, я казала у всіх своїх прогнозах, сказала, що буду дивитися ближче до Різдва, тому що ворог може змінювати тактику, але зараз він її точно не змінив. Але що я бачу? Я бачу велику небезпеку для західного саме регіону України, саме західний і центральний, особливо західний.
Рівне, моє рідне містечко. Я говорила про небезпеку і перевіряла, на жаль, вона ще не програлася. Мені дуже тривожно за вас, але будемо все ж таки робити якісь енергетичні практики, щоб захистити місто. Місто Львів, небезпека на різдвяні свята. Ну і от мені, ви знаєте, я навіть не можу продивитися от точно всі міста. Будемо, можливо, там на каналі Прогноз дивитися детально, тому що там іде от масовано, масовано, масовано. Тому, будь ласочка, будьте обережні, уникайте на ці різдвяні свята от якихось таких скупчень людей, а краще відсвяткуйте Різдво з рідними, з родинами. Повірте мені, уже на наступне Різдво ми зможемо всією Україною вийти на святвечір, от просто масово, і вітати один одного під мирним небом. А поки що небезпека, небезпека. Мене запитують, коли закінчаться обстріли у Харкові? Давайте подивимося, коли ж закінчаться обстріли у Харкові. Ще раз кажу, що, бачите, у мене от іде небезпека для Харкова саме від якихось терористичних актів під час свят. Ну, вони не спиняться, звичайно, його зараз бити. Але, харківчани, що я хочу сказати для вас? Через місяць ви зможете видихнути. І не через день, не тижнями. От ви відчуєте, що таке жити без тривог. Тобто, бачите, яке би місто я не дивилася, початок вже запущений. Тут дуже в мене такі, знаєте, і не дуже гарні коментарі, тому що кажуть, як можлива перемога, якщо постійно захватують території, 3 кілометри лишилося до Покровська, про яку перемогу йде річ. Хочу сказати Ларисі Мороз про те, що, Ларисочка, я протягом трьох років жодного разу не сказала про перемогу, бо не відчувала її. Наразі я її чітко відчуваю в просторі, і в мене таке враження, що я уже живу. Ми вже живемо під мирним небом. А от люди сили, люди, які відчувають трошки більше, вони можуть це відчути, можуть як перенестися у майбутнє. Я передбачила дуже багато обстрілів, ударів, там, де ніхто не очікував, причому з чіткими датами. Кажу це не для якогось марнославства, а кажу це для того, щоб якщо я передбачила негативні події, то можу відчувати й позитивні. Коли всі казали, що Покровськ буде окупований, я до останнього не відчувала цього. Не відчуваю і зараз. І дійсно вдалося стримати ворога і навіть трохи відігнати.
Так, ворог лютує, ворог натворив величезної біди всій Україні. Але, повірте мені, я завжди казала, що перемога буде не такою, як ми її очікуємо, не так, як вона має бути за всіми канонами війни та її закінчення. Перемога прийде так, як не очікує ніхто. І повірте мені, це вже буде дуже скоро. Так, запитують за Сергія, мама Таня запитує, не виходить на зв'язок, що з ним? Сергій, 6 жовтня, 80-й рік. Давайте подивимося, чи живий Сергій. Чи живий Сергій? Сергій був поранений, але Сергій живий. От дивіться, живий, ви дізнаєтеся про нього звісточку через місяць, швидше йде кінець січня, початок лютого. Моя хороша, дивіться, він сильний, він мужній, він в полоні. І скоро ви про це дізнаєтесь. Найголовніше, що він живий. Так, що чекає мого сина у війську? Чи буде на передовій, чи може буде залишений у частині? Андрій, 8.05.90. Давайте подивимося, чи буде Андрій на передовій? Чи буде Андрій на передовій? Рівновага. На передовій по п'ятірці жезлів я його не бачу. На передовій він точно не буде, але хочу сказати мамі Тетяні і іншим родичам військових. Переходьте в мій телеграм-канал. Там всім військовим я ставлю захисти. Всім безоплатно. Тож шукайте посилання на канал в описі цього відео. Переходьте, будемо працювати. Так, про Харків подивилися. Вітаю, будь ласка, воїна, не виходить на зв'язок 3,5 місяці. Мій племінник, не подивилися, не написали, як його звати. 20.01.75 рік народження, але давайте спробуємо подивитися через рік народження. Теж поранення бачу. А по відлюднику бачу, що він в полоні. Повернення можливе із березня по травень місяць. Що я ще хочу вам сказати, мої хороші, що дуже багато ми дізнаємося про зниклих безвісті, яких не подають у списках. Коли це все жахіття закінчиться, дуже багато випливе інформації про воїнів, дуже багато безвісти зниклих повернуться додому. Тож, будь ласка, чекаємо, тримаємо небо, молимося, тому що ми, українці, незламні.
А ми давайте подивимося далі. Тут мене питають, невже на картах написані міста? Ні, на картах міста не написані, але карти – це лише мій такий мантичний, можна сказати, провідник. Під час того, як я занурююсь у розклад, я підключаюсь до інформаційного потоку і чітко бачу і чую, які міста це будуть. Так, уявіть собі, і я не єдиний практик, хто так робить. Доброго дня, будь ласка, подивіться, мій син Іван зник безвісти, Куп'янський напрямок, народжений 31.08.96. Подивимося, чи живий Іван. Туз келихів точно каже, що він живий. Але дивіться, там, де він був, там, де він знаходився, якось дуже був чи бій якийсь, чи, ну, от там страшне робилося, але він під захистом вищих сил, і тому я бачу його серед живих. І він, до речі, один з небагатьох, хто вижив отам в тій ситуації і опинився у полоні. В полоні він знаходиться на території Росії. Бачу можливе повернення чітко до травня місяця. Але найголовніше, що він живий, тому що в тій ситуації вижили далеко, далеко не всі. Так, запитують, як зрозуміти проти часової стрілки. Дивіться, будь-які от захисні обряди, які ми робимо, які пов'язані із колом, я розповідала про це. Наприклад, от ми хочемо вогнем очистити хату там, чи квартиру. Ми звикли, що ми від вхідних дверей ідемо за часовою стрілкою. Це неправильно. Енергію запускає хід проти часової стрілки. Ще раз кажу, це вже доведено навіть наукою. Закручується енергія проти часової стрілки, за часовою стрілкою вона, знаєте, як трошки гальмується. Тому, наприклад, в цій же ситуації, якщо ви хочете просто свічечкою почистити там свій дім, ви йдете від вхідних дверей по колу квартири, так, але не так, як ви звикли за часовою стрілкою, а проти часової стрілки. Надіюся, я пояснила доступно. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, Попасна, Дніпропетровська область. Дуже гарне питання щодо Попасного Дніпропетровської області, адже Знаємо новини, що ворог вивіз звідти людей, готується до його оборони і готує з нього фортецю. Це буквально вчора з'явилася ця новина. А якщо ворог готується до оборони, значить, він знає про якийсь наступ, значить, ми плануємо звільняти це місто. Давайте подивимось. Це дуже цікаве питання. Попасне. О, Верховна Жриця, король келихів, неймовірні просто карти. Зміна ситуації в Попасному, по повішеному. Ой-ой-ой-ой-ой, і повне обнулення, десятка мечів. Ну що ж я хочу сказати вам, мої хороші, протягом 4 тижнів ми дізнаємося дуже гарні новини щодо Попасного Дніпропетровської області. Тому що час прийшов забрати нам від ворога своє. Так, просять подивитися місто Запоріжжя. Так, трошки там стишився ворог. Давайте подивимося до кінця тижня. Запоріжжя ще будемо дивитися на наступному тижні, але до кінця тижня давайте подивимося, чи є загроза для Запоріжжя. От дивіться, десятка пентаклів, принцеса пентаклів. Ну от зараз до кінця тижня, от Запорізька область, от небезпека, а от саме місце Запоріжжя, загрози я такої великої не бачу. Тож можете трошечки на вихідних видихнути. Так, слідкую за усіма вашими ефірами. Танюшка моя постійна, моя хороша слов'янська. Знаю, в мене вже тепер слов'янська асоціюється із вами. Так, скажіть знову про місто Слов'янськ, що чекає. Хочу також сказати, що так як запитів стало багато, поки тасую карти, що я не можу, ви мені дуже багато пишете, і я дуже щаслива від цього, але я теж не робот, а час не резиновий, тому саме тому я створила свій телеграм-канал. Він дуже живий, повірте, я кожного дня там виходжу на зв'язок, ми дивимось питання, ми ставимо допомогу військовим, ми дивимось безвісти зниклих. Тож долучайтеся, і ми завжди з вами будемо на зв'язку. А ми дивимось Слов'янськ, що по моєму рідному Слов'янську. Дивіться, карта сили. Надзвичайно енергетично потужне місто і карта миру. Ні окупації, ні небезпеки на найближчий час. От поруч, бачите, поруч іде в ногах королева мечів, але саме місто Слов'янськ наразі під захистом. Так, також просять подивитися ще мене місто Київ на вихідних. Місто Київ на вихідних. Давайте глянемо.
Ну, шахеди будуть. Але от Київ чекає пізніше атака. От Київщина взагалі буде дуже багато пролітати і будуть збивати. Але Київ на вихідних може трошки видихнути, але й ми знаємо і видихаємо так, за що дуже вдячні нашим воїнам, хто день і ніч обороняє. І ми вже навчилися оборонятися і знаємо, що навіть наймасштабніша атака за всю історію повномасштабного не завдала такого урону, якого хотів завдати ворог. Але тепер, хочу сказати вам, мої любі, ми навчилися не лише оборонятися і захищатися, а і бити ворога, нещадно бити ворога. І скоро ми це побачимо. Не прощаюся з вами, а кажу до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.